Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Ой, та й не помню вже сьогодні яке на календарі. 24, по-моєму, якщо я не ошибаюся. Липня 2025 року. Ну, в общем, що в цьому відео? В общем, як привіз я новеньку борону БДФ 2,4, так вона Васильовича розгрузили, так вона і стоїть. Ходять, ходять дощі кругом нас, а в нас ніфіга. Сьогодні так ото сигнал із населеного пункту, де в мене пай, прийшов, що там дощ вроді пройшов. Я лопату в зуби, поїхав. А лопату то і не загониш. Земля бетон. Так, ну і сьогодні чим буду займатися? В общем, я ж кажу, що борона ще стоїть у Васильовича, каток не причеплений, чого не чіпляли, тому що і Васильович мені посовітував, і один чоловік написав в коментарі, що поки не збирали, поки вона не працювала, зробіть кое-які доработки, будете тоді, в общем, горя не знати. Так що, ось дивіться. Ось пальчик. І ось токар виточив мені втулочки отакі. 40 мм шириною, 7 мм товщиною. Ну, це мені треба дві, а дві це Сережка друг ще попросив, в нього теж така сама БДФ-очка і така сама проблема. Ну як? У нього вже це проблема. Так що зараз ось трошки одмию оці гроші. <laughs> Це на гроші. Що трактор стоїть під оріхом. Ну і там, видать, якась птичка. Ну така серйозна птичка, що видно по тому, по виділеннях. <laughs> Завелася. І отаку робить мені красоту. Ну, хай лучше так, чим він буде стояти на сонці. В общем, зараз вимию. Їду до Васильовича, чіпляю борону і покажу, що до чого. Так, друзі, прибув. Спека бешена. Вже і футболку сняв. В общем, для чого я виточив оці втулочки. Ось, бачите, де кріплення катка, пальчик. І оці отверстия розбиває, то що тут метал тонший, чим на кріпленні катка.
Ой. І виходить, зараз ми ці втулочки вставляємо всередину з одної сторони і з другої. І обварюємо. І буде, мені кажеться, все по феншую. О, привіт! Бачиш, контент знімаю, а ти йдеш. Грязний весь.
Работай.
А, так що займаємося, подивимося, що в нас вийде. О, єсть.
Модернізація.
Технології.
Да. Без цього не обойдет.
Ну таку втулку вже не пропечеш, да, Василь?
Да. Клас.
Так, ну таким макаром і робимо. Ну що, друзі, от я і дома. БДФ-ка зібрана, каточок начіплений. В общем, отака от доработочка, як ви бачите. Втулочка тут. І втулочка тут. Так. Винтики помазали. Осталося помазати каточок. Ой, щось я бачу, тут і таотниця зовсім не закручена. <laughs> Чуть не загубив. Капець. Та й там таке саме з тої сторони. Йо. Ні, тут затягнуті. Та ні, шатаються. Ну, от таке качество сборки. В общем, друзья, надо ще її обтянуть хорошенько з трубою. Ну і буде готова до роботи. Ще що хочу зробити. Ось сюди ось ще втулочки. Одну чи, ну, на одну. Ну, щоб вона туди-сюди не бігала, бо пальчик завеликий. Що тут, що тут.
І буде вся до роботи. Та воно і тут ось, бачите, сильно, сильно длінні. Ну нічого. То вже в процесі зробимо. Ну, бачите, ось, яка товщина кріплення катка, а яка товщина самої рами. В два рази. От воно і розбиває. Так що, друзі, надіюсь, було корисним таке відео. Не зря я його знімав. Ото купили. Не ждіть, поки там розіб'є самого нового. Втулочки поточили, поварювали, і буде вам щастя. Все, друзі, тоді. Всім міцного здоров'я, мирного неба та до наступних відео.